У храмі ікони Божої Матері «Утамуй мої печалі» престольне свято. Засудженим, які у місцях позбавлення волі зазнають духовних страждань, йшлося у промові звернення до вірян, допомагає щире звернення до Господа Бога та Матері Божої.
Говорил Господь, и Матерь Божья говорила, но может Матерь, молитва Матери перед благосердием Владыки.
Засуджені на багато років, дізнаючись про смерть родичів, нерідко впадають у смуток від того, що не змогли потурбуватися про близьких, відзначають священнослужителі.
Здесь это все очень ярко проявляется, поэтому совершается также здесь и заупокойные молитвы, в которых принимают участие осужденные, которые просят молиться о своих близких и родственниках.
Храм на території 18-ї колонії служить духовному спасінню засуджених уже майже 12 років, повідомили у виправному закладі. Ця культова споруда – одна із перших у пенітенціарній системі Харківщини. До того ж, збудована вона за нетиповим проектом руками самих засуджених.
Осужденные, знаете, вот именно с таким искренним энтузиазмом, с желанием начали вот работу по фундаменту заливки, провели мы богослужение. И осенью 2001 года этот храм мы осветили и назвали имени иконы Божьей Матери «Утоли моя печаль».
У 18-й колонії працює іконописна майстерня. Нині там триває робота над новими іконами, розповіли засуджені. При малюванні ликів святих користуються усталеними зразками.
На данный момент мы делаем престол сюда, церковь большой. Ну и смотрим, обновляем, чтобы здесь все было у нас красиво.
Зі слів самих засуджених, у роботі над іконами вони знаходять для себе душевне заспокоєння. Світлана Маренич, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.